Я пізнаю світ, урок номер вісімдесят сім. Свої друковані зошити тиждень десятий розгортаємо на двадцять першій сторінці. Тема цього уроку – електрика навколо нас. Розглядаємо Україну в науковому просторі. Як ви вже побачили та зрозуміли, до нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Адаптер розповів мені про Поліський заповідник і показав його чудові краєвиди з екрана ноутбука. Особливу увагу звернув на дюни, справжнє диво цього краю. На жаль, акумулятор ноутбука швидко розрядився. Що робити? Терміново потрібен електрогенератор. Цікаво, як він працює. З'ясуймо разом.
Тож давайте й ми з вами це з'ясовувати. Прочитаємо інформацію під номером два пошепки за диктором.
Ти вже знаєш, що навколо заряджених тіл і частинок існує електричне поле, через яке здійснюється електрична взаємодія. Навколо намагнічених тіл існує магнітне поле, через яке здійснюється магнітна взаємодія. Уяви, електрика й магнетизм взаємопов'язані. Якщо електричний струм протікає через дріт, провідник, навколо нього утворюється магнітне поле. І навпаки, якщо магніт рухати повз замкнений провідник, то в ньому виникає електричний струм. Це відкриття стало підґрунтям для створення електрогенераторів, електродвигунів, електродзвоників, навушників та інших приладів. Електромагнетизм – фізична теорія, що описує взаємозв'язок електричних і магнітних явищ.
Тож, діти, попрацюйте, будь ласка, у парах разом зі своїми рідними. Виділіть тут основне простим олівчиком. А потім запропонуйте своїм рідним поставити вам запитання за змістом цього тексту. Вивчіть, будь ласка, визначення терміну електромагнетизм. Переходимо з вами до вправи під номером чотири. Тут так само є багато різноманітних цікавих довідок. Давайте ми прочитаємо їх пошепки за диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Як створити електромагніт? Обмотаємо залізний стрижень дротом і з'єднаємо кінці дроту із джерелом струму. Коли електричний струм протікає через дріт, навколо нього утворюється магнітне поле. Під дією поля залізний стрижень намагнічується і теж стає магнітом. Перевагою електромагніту є те, що його можна вмикати й вимикати. Як перетворити магнетизм на електрику? Згорнемо дріт у спіраль або намотаємо його на циліндр. Створимо котушку. Будемо вводити магніт усередину котушки й виймати його. У котушці протікатиме струм тільки під час руху магніту. Якщо залишити магніт в котушці або біля неї, струм не виникатиме. На цьому явищі заснована дія електрогенератора.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися, як же створити електромагніт та як перетворити магнетизм на електрику. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними та виконайте цікаву практичну роботу – створення електромагніту. Мета цієї практичної роботи – це створити найпростіший електромагніт. Обладнання та матеріали, які вам знадобляться. Діти, я дуже прошу попросити ваших батьків вам допомогти. Вам знадобиться великий залізний цвях, тонкий ізольований мідний дріт від нуль цілих п'ять десятих метри та до двох метрів, батарейка півтора вольти або три вольти, ізоляційна стрічка, ніж або шліфувальний папір та дрібні залізні предмети. Хід вашої роботи. Підготуйте робоче місце, обладнання і матеріали. Нагадую ще раз, що практичну роботу слід виконати разом зі своїми рідними.
Друге. Акуратно зніміть ізоля- ізоляцію з кінців дроту за допомогою ножа чи шліфувального паперу. Третій пунктик. Намотайте дріт на цвях, зробіть багато витків. Четверте. Під'єднайте кінці дроту до контактів батарейки за допомогою ізоляційної стрічки. П'яте. Піднесіть до цвяха залізні предмети. Спостерігайте, що відбуватиметься. Шосте. Від'єднайте батарейку, спостерігайте, що відбуватиметься. Натискайте відео на паузу та виконуйте цю цікаву практичну роботу. Працюємо. Після виконання практичної роботи, будь ласка, сформулюйте висновок, уставивши пропущене. Висновок: найпростіший електромагніт можна створити із залізного цвяха, дроту й чого ще? Розумнички, діти, і батарейки. Напишіть, будь ласка, і батарейки. Далі цвях стає магнітом, якщо через дріт протікає. Що повинно протікати? Розумнички, якщо протікає струм. Читаємо далі. Коли немає, цвях втрачає магнітні властивості. Діти, коли чого немає? Коли у вас було завдання навпаки батарейку від'єднати. Дійсно, струм зникає. Тож, коли електричний струм зникає, його немає, тоді цвях втрачає свої магнітні властивості. Тож ось така цікава практична робота у нас з вами вийшла. А на цьому наш з вами урок підходить до завершення. Не забувайте повторювати навчальні одиниці, які ми розглядали протягом трьох уроків, а також, щоб закріпити свої набуті знання, виконайте завдання у маленькому зошиті для домашніх завдань на сторінках четвертій та п'ятій. Успіхів вам! Урок завершено!